Я за лагідну українізацію. Насправді сама я з Києва і е, говорила російською мовою, москальською мовою. Е, зараз стараюсь переходити на українську. Трохи складно, бо деякі слова я переводжу, хоча з маличку я навчалась в українській школі, в українському університеті, але трохи складнувато, коли ти думаєш, що тою москальською часом. Е, тому е, стосовно закладів, сама працюю, до речі, в закладі харчування, і е, я вважаю, що якщо насильницьким методом забороняти і виганяти відвідувачів російськомовних, то це не є правильним, тому що е, дуже багато людей, які е, приїхали переселенців з східної України, вони в принципі спілкуються російською мовою, ну, москальською мовою, так? І е, виганяти їх, ну за що? В чому вони винні? Вони е, мусять поступово дійти до того, щоб лагідно українізуватися, перейти на українську мову. А за насильницьку е, українізацію я проти.
А от з- особисто ви як реагуєте, коли е, навіть в закладі, де працюєте, заходять російськомовні відвідувачі? Чи робили колись зауваження?
Так, ми робимо зауваження, але м'яко, для того, щоб не образити гостя, що в нашому закладі спілкуються українською мовою. Дуже просимо вас така само по можливості спілкуватися українською мовою. Але не заставляємо гостей, не виганяємо. І наш персонал, згідно закону України, спілкується тільки українською мовою, виключно.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.